Незвичну виставку презентували в обласному художньому музеї. Автором пейзажів і натюрмортів є не професійний художник, а священник, настоятель парафії Успіння Пресвятої Богородиці в Черкасах отець Олег. У миру Олег Чижиков. Хист до малювання відчув він ще під час служби в армії. Навіть намагався отримати відповідну фахову освіту в Академії народної творчості. Втім, доля заготовила для нього інший життєвий план. Чоловік обрав шлях служіння Богові і тепер навіть у творчості прославляє світ як відображення божественного начала.
На його полотнах оживає ліс, стелиться туман, сонячне світло просочується крізь крону дерев і морозно блищить сніг. Таке відчуття, що ось-ось і почуєш хрускіт сухої гілочки чи шурхіт крил сполоханого птаха. Він дивиться на світ закоханими очима і майстерно це передає у своїх роботах. Олег Чижиков вважає, місія художника в тому, щоб змусити людей по-іншому подивитись на звичні речі.
Оцей миг сонця, світло, яке нам Господь нам дає, от преобразить, через себе перенести, через призму своєї творчості і якраз положити в холст. От, для того, щоб людина побачила, що таке світло, от, що таке настрій, яке прекрасне наше природа, яке життя наше таке прекрасне. Хоч воно так сумно в нашій суєти, але взагалі воно прекрасно.
Не одне десятиліття Олег Чижиков відточує власний почерк у живописі, вивчає досвід кращих художників-реалістів та експресіоністів, запозичує окремі елементи і техніки, при цьому намагається творити у авторській манері.
Слава Богу, от моя творчість була цікава другим людям, які мене, в принципі, направляли, показували роботи сучасних художників. Тобто вони мною як би керували в тому напрямку.
Близько 30 пейзажів і натюрмортів представив художник на суд глядачів. Помітно хвилювався, як його творчість сприймуть друзі, знайомі, прихожани храму. Та, здається, переживання виявились марними.
Очень профессионально. Я не ожидал. Когда мне сказали, что вот такая выставка, я думал, ну, так, знаете, любительски. Каждый хоть и когда-то пробовал что-то там рисовать и так далее. Некоторые работы мне, ну, впечатляют очень сильно, именно цветом, такой какой-то, ну, влиянием, что ли, на зрителя.
Виставка чудова, мені дуже подобається. Це картини, які надихають творити, надихають жити і, мабуть, надихають мріяти про щось. От таке враження, що скільки багато природи, але її, мабуть, багато не буває в житті. Все таке чудове, тепле, світле.
Експозиція діятиме в художньому музеї до 19 грудня, тож в усіх черкащан і гостей міста ще є час, аби відчути енергетику картин Олега Чижикова і закохатися у світ, який народжується під його пензлем. Олена Баніна, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.